Можливо, не надто швидко, але тактично і виважено крокує життям Бердичів. Так вважають його мешканці, котрі недільного вечора прийшли на центральну площу, аби привітати своє рідне місто із п'ятсот вісімдесят п'ятим днем народження. Дивна річ, відзначають, в Бердичеві народжуються, дорослішають, старіють люди, а місто все молодшає, залишаючись юним за духом, гостинним за характером, мудрим за розумом і добрим за серцем. Бердичівляни старшого віку залишають нащадкам славні традиції та гарні справи. Ті, хто молодше, бережуть ті надбання та створюють вже свої традиції і теж творять добрі діла. Усіх їх, діяльних, небайдужих та люблячих свою малу батьківщину, вітали на офіційних урочистостях з нагоди Дня міста, а також Дня Конституції України, Дня молоді та шістнадцяти днів польської культури.
Я від щирого серця вітаю вас святами, Днем молоді, Днем Конституції, Днем нашого рідного міста і днями, шістнадцятими днями польської культури в місті Бердичеві. Бажаю нашій державі, нашому народові добра і миру. Бажаю нашому місту добра, миру і процвітання. Бажаю кожному бердичівлянину здоров'я, любові і гарного настрою сьогодні на нашому святі.
Містом добра, в яке немов у ковдру хочеться загорнутися після тривалої розлуки, називають Бердичів ведучі заходу. Іначе на підтвердження цієї думки на головній сцені свята зізнання у любові до міста особливого і неповторного лунали з вуст почесних високоповажних гостей. І тих, хто свого часу мешкав у ньому колись, і тих, хто мешкає сьогодні, і тих, хто побував у Бердичеві вперше.
Хочу поздоровити рідне місто із святом. І хочу сказати, що не випадково День міста співпадає з Днем Конституції України. Хочу побажати єдине – це мира, мира, ще раз мира.
Мало міст на карті України, які б були такими яскравими, як Бердичів. Це справді. Про Бердичів писали і в Україні, і в сусідніх державах, в Європі, знають його в світі. Жити в Бердичеві – це вже витягнути лотерейний виграшний квиток. Тому я бажаю вам, щоб реалізувалися всі ваші мрії, щоб кожен з вас здійснив те, що він має зробити для рідного міста, для України, щоб ми зберегли мир і спокій в нашій державі, щоб знову, як і раніше, коли чують Бердичів, всі посміхалися і раділи.
Прийміть найщиріші привітання з усіма святами, з Днем Конституції, з Днем молоді і, безумовно, з вашим святом, з Днем міста Бердичева.
Дозвольте побажати вам всього найкращого, побажати добра, щастя, злагоди. І хочу від себе особисто додати, що я, як представник обласної влади, дуже пишаюся тим, що таке справжнє європейське місто Бердичів знаходиться саме в Житомирській області.
Де б я не знаходився, в якому куточку нашої країни чи поза межами країни, я горжуся, що я бердичівлянин. Я завжди всім розказую, що я люблю наше місто. А ви мені скажіть, ви любите місто Бердичів? А ще раз! І я вас люблю! Тому давайте всі разом будемо робити все для того, щоб наше місто ставало що? Красивішим, добрішим, найгарнішим містом в цілому світі. Зі святом вас!
Знають та люблять Бердичів і поза межами України. Свідоцтвом тому є міцні багаторічні і дружні стосунки між ним та польськими містами Седельце та Явором. Привітати побратимів зі святами, а також черговими днями польської культури до міста прибула численна делегація, очолювана генеральним консулом Республіки Польща у Вінниці, кавалером ордену за заслуги перед Бердичевом Кшиштофом Свідериком.
Дозвольте привітати всіх вас з шістнадцятими днями польської культури в Бердичеві. Від себе особисто та від Генерального консульства Польщі у Вінниці та від імені посла Польщі пана Henryka Lityna вітаємо всіх мешканців Бердичева зі святом і życzę чудового святкового настрою, niewyczerpanej nasnagi i twórczego optymizmu w waszych pomysłach i sprawach. Бажаю всім вам миру, добра, миру та злагоди у ваших домівках та в Україні.
Сьогодні час, коли в Україні та Бердичеві гуртуються навколо ідеї миру, гармонії та злагоди, відзначили на урочистостях. Український народ прагне жити в єдиній незалежній соборній державі. Цілісність країни та її право на гідне життя у зоні АТО відстоюють чимало бердичівських героїв. Багато із них воюють з ворогом цими днями. Хтось із пораненнями знаходиться у лікарнях. Є й такі, хто повернувся до мирної праці. Десять славних синів Бердичева поклали голови за свою вітчизну. У Бердичеві подвиг бійців АТО та Героїв Небесної Сотні увіковічнили у меморіалі «Слава героям». Іменем загиблих земляків вирішено назвати десять вулиць та провулків міста. Близько півсотні поранених учасників АТО та родини загиблих безкоштовно отримали земельні ділянки. Безприкладний героїзм, відвагу та відданість військовому і громадянському обов'язку бердичівських воїнів орденами і медалями відзначив президент України. Наші хлопці воюють з бандоагресорами, серед іншого і заради того, аби в Україні і Бердичеві у мирі народжувалися діти. І на день свого народження місто мало у центрі жінки тринадцятьох дівчаток та дев'ятьох хлопчиків. Тим шістьом, які першими з'явилися на світ у день міста, традиційно презентували дитячі візочки.
Відзначили на урочистостях іще одного земляка. вісімдесят років зустрів днями почесний громадянин міста, кавалер орденів за заслуги третього ступеню та за заслуги перед Бердичевом, головний бердичівський пивовар Леон Ліпецький. На свій шанований ювілей, окрім квітів, подяки від міського голови та теплих вітань, іменинник отримав чергову почесну відзнаку «Честь і слава Житомирщини».
Якби ніхто не піддержував мене, то, мабуть, і не було б, не було б того всього, що сьогодні про мене говорили, хоча говорили це, видно, ще з тим, що ще я маю заробити, маю зробити. Я хочу сьогодні подякувати всіх бердичівлян, тому що вони всі підтримують мене як керівника. Хочу подякувати весь колектив пивоварного заводу через те, що пивоварний завод, всі, всі люди, які там працюють, вони працюють на совість, ну а я вже пожинаю ті труди, які вони там создають, що вони роблять. Це просто як я керівник, так я мушу це все. Я хочу ще всіх раз поздравити із тими святами, що сьогодні святкує наш Бердичів. І хочу сказати те, що як ми не будемо всі разом робити те, щоб Бердичів наш розцвітав, щоб він перетворювався, то сам ніхто цього не зробить. Тому що ми всі повинні дивитися і за порядком, і за культурою, і за всім. Тоді буде порядок в нашому Бердичеві ще набагато більше, як він є.
Ну і, як то кажуть, що за день народження без подарунків. Серед інших гарний презент пообіцяв зробити Бердичеву ніхто інший, як народний депутат України Олег Ляшко. Головний український радикал прибув до Бердичева, аби поздоровити його мешканців зі святами. А поздоровивши, одразу отримав пропозицію від Василя Мазура. Пропозицію, від якої просто не зміг відмовитись.
Отам ми розбудовуємо для спортсменів майданчик. І там потрібне відповідне обладнання. Я переконаний, що ви це зробите. Я вам жму руку і чекаю подарунка для міста Бердичів.
Слухайте, ну бачите, мер витрусе, мертвого підніме. Значить, обіцяю, що долучуся і разом спільно зробимо в Бердичеві спортивний майданчик.